І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео буде такий довгоочікуваний плюс особливий відос, тому що я сьогодні вирядився в свій канал, ну тобто стиль свого каналу. Футболка Скорпіон і плюс браслет Скорпіон. Оцініть мій прикид від одного до тисячі в коментарях. Ну а сьогодні буде такий довгоочікуваний ролик, який я вам ще обіцяв у дві тисячі двадцять другому році. Коротесенько зараз про це розповім. Я в дві тисячі двадцять другому році зняв відос, який називається «Alex Scorpion розповідає, із чим асоціюється його канал». І в кінці цього ролику я сказав, якщо ви під цим відео наставите п'ять лайків, то я випущу відос про всі знаки зодіака. І ви наставили під цим відосом п'ять лайків, і ось відос, який називається «Знайшов відповідь на питання, скільки існує знаків зодіака на світі, плюс інформація про них». Обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки і підпишіться на мій канал, якщо вам це відео дуже зараз подобається і ви чекали, ну, про знаки зодіака. Ну, а я не гаю часу. Погнали! І так, зараз ми дізнаємось, що це таке. Екліптика може бути поділена на різну кількість секторів різного розміру. Проте історично домінуючим став її поділ на дванадцять рівних частин, які називаються знаками зодіаку. І ось тут є така невеличка табличка, де написано чисельність знаків зодіаку. І ну тут невелика чисельність така є, ну, але хоч щось. Тут не всі знаки зодіаку добавлені, але давайте прочитаємо. І плюс рядом з ними є планети Сонячної системи. І так, перший це Овен, і поруч з ним написано Марс. Телець – Венера, Близнюки – Меркурій, Рак – Місяць, Лев – Сонце, Король Сонця, Діва – Меркурій, Терези – Венера, Скорпіон і поруч з ним написано Марс, рядом з Скорпіоном. Стрілець – Юпітер і останній Козеріг і поруч з ним Сатурн, планета. Ну тут їх всього десять, але знаків зодіаку більше, ніж десять. Зараз ми дізнаємося їх чисельність. Я розкрию питання. І так, ми перейшли на Вікіпедію, на яку я кину посилання в описі, плюс кину посилання на мій відеоролик, який я викладав літом дві тисячі двадцять другого року. Як це було дуже давно. І скоро йому буде рік. Тому відосу. <clears throat> І так, знаки зодіаку – це певні рівні відрізки, на які за певною системою поділено річний шлях Сонця небосхилом. Екліптика може бути поділена на різну кількість секторів різного розміру. Проте історично домінуючим став її поділ на дванадцять рівних частин, які називаються знаки, знаками зодіаку. Ну тут я в началі відосу вже про це прочитав, тут просто заново написано в Вікіпедії. І так, у західній астрології на астрологічні знаки є дванадцятьма тридцятьма градусами секторами екліптики, починаючи з точки весняного рівнодення.
Один з перетинів екліптики з небесним екватором також знаний як перший градус Овна. Угу. Порядок астрологічних знаків такий: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Змієносець, Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. І цих знаків зодіака я розкриваю питання, їх всього па-па-па-па-пам тринадцять. Ну, ті, хто знав, ви молодці, я вам ставлю свій респект, а ті, хто не знав, ти, ви будете тепер знати. Їх всього тринадцять, і я вам не брешу, я можу навіть переч-, пересчитати, перерахувати навіть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. І давайте дізнаємося про свій трохи знак зодіаку. І так, Скорпіон, восьмий знак зодіаку, відповідний сектору екліптики від двохсот десяти градусів до двохсот сорока, рахуючи від точки весняного рівнодення. Прикольно, тепер буду знати трохи про знак зодіака свій. Ще, чого я просто не знав. І так, поняття зодіаку відоме ще з часів астроло... Ні, навіть не астрології, а вавилонської астрології. Ось так от. Тепер будемо знати. Я навіть взагалі про це не здогадувався і не знав. Тепер буду знати, що це відомо з часів вавилонської астрології. І так, знаки зодіаку Лев і Близнець можуть бути в стосунках. З геоцентричної точки зору дванадцять секторів екліптики складають астрологічну основу при визначенні координат небесних тіл. Наприклад, Сонце у двадцять три градуси, Овна двадцять три градуси довготи, Місяць у сім градусів, Скорпіона двісті сімнадцять довготи або Юпітер у Рибах двадцять дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять градусів довготи. А крім небесних тіл, координати інших важливих астрологічних точок, а саме асценденту, М С, вершини решти, астрологічних домів вертекс, пов'язані не лише з екліптичною системою координат, а й з географічним розташуванням і часом. На даний час різні системи астрології використовують різні підходи до вимірювання та поділу небосхилу, хоча традиційні назви знаків зодіаку і символи залишаються незмінними. Угу. Західна астрологія базує поділ екліптики на точках рівнодень та сонцестоянь. Точки пов'язані з найвідомішим, найдовшим рівними та по тривалості і найкоротшими днями на точках рівнодень та сонцестоянь. Точки пов'язані з найдовшим рівними по тривалості і найкоротшими днями тропічний рік. В той час, як ведична астрологія вимірює по екваторіальній площині зоряний рік. Спільною рисою всіх західної, європейської, ведичної, індійської або джойтиш Та азійської астрологічних фактів є особливе врахування асценденту та знаку зодіака, який внаслідок добового обертання Землі сходить за обрію на східному горизонті момент, який астролог розраховує карту народження, події та інше. Варто зауважити, що справжню епоху екліптика проходить не через дванадцять, а через тринадцять сузір'їв, відповідно до встановлених мас кордонів, тому хоча астрологія продовжує використовувати класичні дванадцять екліптичних секторів, фактично нині існує тринадцять зодіальних сузір'їв, зодіакальних навіть сузір'їв. Тому в деяких езотеричних школах окремо розглядається і знак Змієносця. І на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось така от інформація є в довгоочікуваному відосі. Якщо вона вам дуже сподобалась, то обов'язково вліпіть свою вподобайку і натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб нарешті її зробити сірою. І в коментарях напишіть, як мій прикид от одного до тисячі, прикид Скорпіона, я ще ніколи його не одягав на свій канал, і тому це такий довгоочікуваний момент, який я переніс на свій канал. І що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх літніх відосів. До побачення!